<clears throat> Продовжую свої репрезентати... репрезентативні відео сортів груш. Сьогодні, двадцять четвертого липня, хочу представити грушу німецької селекції Блютберн. Четвертий рік вегетації, заклала два плоди. От продемонструю, не знаю, нема ніяких від... від... відеороликів інформаційних про їхній смак цих груш, цього сорту. От чекаю осені і вже тоді будемо знати, які вони на смак. Ось таке деревце. Дякую за перегляд цього ролика.